Доброго дня вам, шановні пані і панове. У неділю, сьомого вересня, на площі Святого Петра папа Лев чотирнадцятий канонізував двох молодих людей, які вже, яких вже нині називають покровителями інтернету. Ми, як батьки, часто зустрічаємося з ситуаціями, коли не можемо раду дати тому, як діти прилипають до різного роду гаджетів. Можливо, звернення в молитвах до імені цих двох святих допоможе вгамувати пристрасті дітей. Тим більше, що обидва із них вміли обертатися із цими речами і вміли працювати. Більше того, обоє із них, пішовши з буденного життя на небеса, присвятили своє буденне життя тому, що намагалися допомогти церкві, допомогти Господу популяризувати ідеї святості, ідеї миру, любові, справедливості, допомагаючи навіть паломникам, також християнам популяризувати свої ідеї в інтернеті. По суті, це два перших святих, які прожили своє життя і віртуальне, і реальне. Коротке, надто коротке. Однак воно дозволило їх стати святими. Повага до них, вшанування них, дива, які вони творили, це доказано вже, дозволили Святому Отцю причислити його до святих. Тож, деякі деталі у цій справі. Їх два – це Карло Акутіс і П'єр Джорджо Фратіс. Ось один із них перед вами грається з м'ячем і зовсім юний хлопчик. Він проживе всього-навсього п'ятнадцять років, але все своє життя він віддасть любові Богові. І папа Лев чотирнадцятий проголосить, виступаючи під час канонізації, що він є першим святим міленіалом, першим, хто прожив два життя, співіснуючи в реальному і у віртуальному житті. Карло Акутіс помер у дві тисячі шостому році від лейкемії. А десятій нуль нуль сьомого вересня На, біля собору Святого Петра він разом із П'єром Джорджо Фрассаті, студентом із Турина, який помер у двадцять два роки, отримують сан святих. Там на цій процесії будуть присутні і тато а, Карла, і мама, і двійнята, сестричка і брат. І разом з усією вісімдесятитисячною майже громадою, що зберуться на площі, будуть присутні при канонізації. Коли Карло дізнався про те, що він захворів на лейкемію, він дивно, як це спостерігали сторонні, прийняв це. А кажуть, що він солодко зреагував на це повідомлення, сказавши, що Господь дав мені гарний дзвінок тривогу. А через кілька днів він запитає у своєї мами: а що б ти сказала, якби я став священником? Після того, коли йому стало складніше, він зізнається батькам, кажучи: я помираю щасливим, бо ніколи не витрачав жодної хвилини свого життя на те, щоб не вподобати Богові. Він віддав своє життя Господу. І так в кросовках, в спортивному костюмі він і буде похований в своєму рідному місті Асізі. Його найбільш шанованим святим буде Франциск Асизький, який опікався природою, екологією, тваринами. Та, власне, і сам Карло провів своє коротке життя в любові до світу, в любові до людей, до тварин. А, і коли йому виповнилося дванадцять років, то він почав працювати над популяризацією ідей Господа. І за цей час, навіть після смерті, його ім'я настільки популяризувало ідеї Господа і настільки впливало на людей, що його ім'я і повага до нього, його дій навіть сотворило два дива, які установить комісія, яка буде проводити беатифікацію молодої людини. І це вже доведено відповідними вченими, що дійсно відношення, повага до нього і його опіка людського світу творить дива.
Коротко про ці дива. Він зцілив бразильського хлопчика, який хворів на вроджену невиліковну хворобу підшлункової залози, а також двадцятиоднорічну студентку, яка вчилася в Флоренції з Коста-Ріки. На цих речах я трошки детальніше зупинюся пізніше. Але о, нині комісією доказано, що ці дива були наслідком спілкування, духовного спілкування із Карло Акутісом. А, одразу треба зазначити, що перше диво сталося у а, Бразилії. А, Матеус Віана, хлопчик, який народився із вродженою хворобою підшлункової залози, це була кільцеподібна підшлункова залоза, яка, окрім нещастя, болю і лиха, нічого не обіцяла. А родина не мала ресурсів, коштів для того, щоб провести операцію. І бабуся хлопчика привела до церкви, де виставлені були речі Карла Акутіса. І хлопчик, підійшовши до сорочки Карла Акутіса, торкнувся і сказав бабусі, що я хочу, щоб в мене перестало боліти. Дитині було тільки три роки. Коли вони повернулися додому, хлопчик почав їсти. Він перестав блювати, він перестав рвати. А більше того, він коли торкнувся сорочки а, Карла, яка була виставлена в місцевому храмі, він був вражений, тому що раніше, коли він піднімав руки, він його весь час спонукало до рвоти. На цей раз цього не відбулося. Коли він прийшов додому, він поїв і надалі став спокійно і чемно собі розвиватися, як здорова людина. Нині цей хлопчик Матеус є студентом вузу і доказано, власне, те, що з незрозумілих причин хвороба відступила. Тому беатаційна комісія встановила, що це наслідок, власне, духовного спілкування із Карлом Акутісом. Другий випадок взагалі вражаючий. Валерія Вальверде, студентка з Коста-Ріки, катаючись на велосипеді, впала. І а, удар головою привів до серйозної мозково-черепної травми. І насправді а, дівчина знаходилася в стані клінічної смерті. Мама дівчини залишивши її у ліжку, пішла до <clears throat> церкви і почала біля образів Карла молитися. Вона пробула в церкві чотири години і вийшла тільки тому, що храм закривали. Коли вона вийшла з храму, їй повідомили про те, що ваша донька прийшла до тями. Вона дуже швидко почала видужувати, їй зробили ще декілька операцій, які вважалися на той момент неможливою в силу наслідків травми. І таким чином ще одне диво світу доведено комісією, яка проводила каноніза... підготовку до канонізації Карла Акутіса. Взагалі, <clears throat> це була дивна дитина, як каже мама Карла. Причому він з малку був дуже, як вона пише, сонячною, товариською і щедрою дитиною. Коли батьки разом із хлопчиком йшли до магазину купувати одяг чи взуття, він завжди казав: давайте краще купимо щось для бідних і роздамо біля церкви. Дивно, але він без батьків ходив до храму. Батьки, зайняті буденними речами, не мали часу для того, щоб ходити до храму. А от хлопчик знаходив час, бачачи там нужденних, він весь час все, що міг, робив для того, щоб їм допомагати. А разом з тим, ще з малих років за ним помітили дуже своєрідні кроки. Коли у вісім років йому купили PlayStation для того, щоб гратися, він одночасно прочитав статтю американського професора про шкоду гаджетів і надмірного їх використання. І сам собі встановив, що на PlayStation він буде грати одну годину на тиждень. При цьому з восьми років він розпочав учити ай ті-технології і а, мову програмування. Уявіть собі, з восьми років він уже починає це робити. Коли він піде в школу, він буде приділяти цьому величезну увагу. І як тільки він зможе писати перші програми, він почне а, формувати а, сайти для того, щоб популяризувати ідеї Христа. Зрозуміло, що Карло а, пройшов дуже бурхливе і навантажене життя, тому що часу було мало, він не встигав а, в ході а, цих процесів усі вирішувати і вчитися, і працювати, і допомагати у церкві, і працювати вдома. Однак його кроки, ті, які він робив, і те, як він це висвітлював у матеріалах сайтів для паломників, для пастирів, для церкви. Він показував, наскільки людина має бути близькою до Бога. Одного разу він напише, до речі, цю фразу зацитує Лев чотирнадцятий під час канонізації. Єдине, цитую, чого ми повинні по-справжньому боятися, це гріх. Люди так стурбовані красою свого тіла, що не дбають про красу своєї душі. Обидва святі, скаже під час канонізації понтифік, мали велику відданість святим і Діві Марії. Вони щедро практикували милосердя. Навіть коли хвороба вразила їх, обірвала їхнє молоде життя, навіть це не зупинило їх і не завадило їм любити, жертвувати себе Богові, благословляти Його та молитися за себе та за всіх людей. Зрозуміло, що пройшовши і земне коротке життя, вони не встигли реалізувати в повній мірі себе. Однак під час канонізації святий понтифік, використовуючи а, життєві дива молодих людей, закликав до того, щоб цей приклад служіння Богу люди як можна більше популяризували і йшли із вірою в Бога, тим більше у часи, як він скаже в кінці, коли кількість війн зростає. І посилаючись на Джорджо Фрассаті і Карло Акутіса, понтифік скаже: Ісус у Євангелії говорить нам про план, якого ми повинні дотримуватися до кінця. Тобто Він закликає нас без вагань кинутися в пригоду, яку Він нам пропонує з розумом і силою, що походять від Його духу, які ми можемо прийняти настільки, наскільки ми себе цьому віддаємо, свої речі та свої ідеї, до яких ми прив'язані, щоби слухати Його. Проводячи канонізацію двох святих Карло Акутіса і П'єра Джорджо Фрассаті, папа Лев чотирнадцятий не міг обійти і тему війни. Ось що він скаже в своїй промові. Бог підтримує тих, хто хоче вирватися зі спіралі ненависті. Бог бажає миру. Бог, безперечно, закликає нас безперервно молитися за мир, особливо на святій землі та в Україні, на кожній іншій землі, спустошеній війною.
Керівникам урядів я повторюю, прислухайтеся до голосу совісті. Пам'ятайте, удавані перемоги, здобуті силою зброї, що сіють смерть і руйнування, насправді є поразками і ніколи не приносять спокою та безпеки. Мама Карло Акутіса скаже, що вона буде першою в дивах сина, наверненою до церкви, тому що життя буденно складалося так, що лише смерть сина переконає батьків у тому, що вони мають повернутися до Бога. Найбільше описує Карло Акутіса його шкільна вчителька, учителька-тютор, вихователь. І вона розповідає про його вчинки. З одного боку ці вчинки дитячі, а з іншого боку видно, як, будучи ще зовсім маленькою дитиною, він був обраний Господом. Ось один із випадків. Уявіть собі, вісім років дитині підходить контрольна робота, і хлопці не готові до контрольної роботи. І два хлопчики із класу зникають. Зрозуміло, що учителі піднімають гвалт і запрошують директора, сидять учні в класі, директор в класі, і тут із шафи шкільної в класі вискакують два таких а, босяки малих із сміхом і криком а, кричать, як ми вас розсмішили. А в цей час директор уже телефонує поліції, щоб оголосити у розшук хлопців. Тобто Карло, як і будь-які діти, був звичайною дитиною. Однак уже тоді в його кроках було щось дивне. А т'ютор класу, вихователь класу, напише у своєму щоденнику, що сьогодні приїхав до класу Карло. Він сором'язливий, милий і дуже ввічливий. П'ять років навчаючись у початковій школі, він і залишиться таким. Разом з тим, він дивним буде стосовно його реакції, наприклад, на домашні завдання. Коли учителів запитують, яка успішність, запитували, яка успішність у Карло, вони завжди казали, ми не можемо його приписати до будь-якої категорії. На питання «чому?» Вони відповідали, він займається лише тими уроками і тими справами, які він вважає цікавими і необхідними йому.
На питання, наприклад, чому ти не виконав те чи інше завдання, він відповідає: вчора в мене була важливіша справа, яку я мав виконати. І постійно обираючи для себе певні сегменти життя, Карло насправді йшов дорогою, дорогою до Бога. Причому багато учителів дивилися на нього як на щось виняткове. Зокрема, коли в класі з'являлися діти з якоюсь тугою, з якоюсь проблемою, чи дітки, які вели себе якось емоційно і вчителям не вдавалося їх вгамувати, Карло підходив до учителя чи учительки і казав: дозвольте, я з ним попрацюю, я з ним поспілкуюся. Дивна річ, але коли хлопець підходив до такої емоційної дитини, вони стихали, вони ставали спокійними. Він зазвичай з ними або брався спільно малювати, або а, щось креслити, або розповідати. Коли він бачив дітей, які між собою билися, він підходив до них і казав: хлопці чи дівчата, а давайте посміємося. І придумував якийсь анекдот чи якусь а, глузливу річ, показував, і всі починали реготати. Дивним його поведінка була із тих дисциплін на контрольній роботі, які він вчив. Коли він виконував завдання, а те, що він вчив, він знав дуже добре, він далі йшов по класу допомагати дітям розв'язувати інші варіанти тої контрольної роботи. Спроби вчителів зупинити цю дитину абсолютно нічого не давали. Він казав: я хочу допомогти, це моє покликання. Він не підказував, він допомагав розв'язувати. Взагалі, дуже цікавою є розповіді т'ютора Карло Акутіса Валентини Квадріо. Це чи не найцікавіші педагогічні речі, які стосуються от, поведінки і опіки от таких дітей, дуже своєрідних, з чіткими настановами і дорослим поглядом на життя. Можу сказати, як колишній учитель, що дуже часто серед дітей видно таких, які дивляться дорослим поглядом на життя. Таким був і Карло Акутіс. Він провів на земного життя всього п'ятнадцять років, але він залишається з нами, він залишається з нашими дітьми, з сьомого вересня в інтернету, в віртуальне спілкування є святий, який всіх тих, хто плине жити віртуальним життям, опікає. Тож не соромтеся звертатися до нього, бо він поруч із Господом. Він може надати допомогу, він може підказати, в тому числі і як і скільки працювати з гаджетами, як і скільки можна досягати свого, своєї мети, використовуючи ці інструменти, в тому числі зберігаючи свою душу у спокої, в здоров'ї і йдучи дорогою, як сказав папа Лев чотирнадцятий, яку нам пропонує Господь і якою Він нас обдаровує для того, щоб досягнути своєї мети, мети величі людської, а її можна отримати лише ідучи дорогою Господа. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.